Всім привіт, я Lana Moon з Імперії Пазлів, і це мій звіт за турнір. Стрімка атака, п'ятірки без жовтих. Як бачите, оборона відстояла не дуже. Я брала Кагібурада з розрахунком на те, що він буде діспелити насмішки у суперника. Може, варто було взяти якогось лікаря, навіть четвірку. Але як сталося, так сталося. Це був експеримент, він не виправдав очікування. Хоча я взяла своїх найкращих героїв, ну, окрім Кагібурада. Самих викачаних. Відбилася я повністю всі 5 днів, був викуп. З 25 атак розбилася 7 разів і закінчила ось таким показником топ-5. Чомусь очікувала там і залишитися, але все ж таки топ-10. Спочатку там всяке листя, але ось 30 емок та й цілих 4 ефіра. 2 чотиризіркових, 2 тризіркових, п'ятірок дзузьки. Ну, що ж, гаразд, значить, наступного разу обов'язково. Угу. А на цьому моменті я зазвичай показую топів, які оборони вони виставляли. Але не зараз. Цей момент я прогавила, але, в принципі, якщо подивитись звіти по такому ж самому турніру, котрі перед цим були, то, я думаю, нічого не змінилося. Такі ж самі оборони і будуть в топах. Ну, гаразд. Тоді на цьому дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося у наступних відосах і турнірах. Ваша Lana Moon. Цілую, люблю. Слава Україні! Побачимося!